Таємничий візит. Коли я влаштувався як слід, першим, хто завітав до мене, був добродій, який назвався експертом і сказав, що має відношення до Департаменту внутрішніх зборів США. Я відповів, що досі ще ніколи не чув про таку галузь комерції, але все одно дуже радий його бачити, то чи не зволить він сісти. Він сів. Я не знав, про що мені з ним розмовляти, хоча й відчував, що людина, досягши почесного становища домовласника, має бути балакуча, проста у поводженні і товариська. Отож, не знайшовши іншої теми для розмови, я спитав, чи не збирається він відкрити крамницю десь у нашій околиці. Він відповів, що збирається. Я сподівався, що він між іншим згадає, які саме товари думає продавати, бо мені не хотілося показати свою необізнаність. «Як справи?» – зважився я запитати. «Так собі», – відказав він. Тоді я сказав, що ми з дружиною якось заглянемо до нього, і якщо його фірма нам сподобається, він може вважати нас своїми постійними клієнтами. Він сказав, що його заклад нам безперечно сподобається, що в майбутньому ми тільки ним і вдовольнятимемось. За його словами, він ще зроду не зустрічав людини, що пішла б шукати іншого представника тієї самої професії, мавши з ним справу хоча б один раз. Це трохи відгонило хвастощами, але залишаючи поза увагою таку цілком природну ваду, властиву всім нам, він здавався мені людиною порядною. Не скажу, як саме це сталося, але мало-помалу ми, так би мовити, обидва відтанули і порозумілися, і тоді все пішло як по писаному. Ми говорили, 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 тобто переважно говорив я, і реготали, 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 тобто переважно реготав він. Але я весь час був насторожі, моє вроджене лукавство крутилося на повний хід, як кажуть корабельні машиністи. Незважаючи на його двозначні відповіді, я вирішив вивідати геть чисто все про нього, і то в такий спосіб, щоб він нічого й не завважив. Я задумав спіймати його в хитромудру пастку, от розповім йому про свої власні справи, і він, цілком природно, так розпалиться від вибуху цієї спокусливої відвертості, що забуде про обережність і розповість мені все про себе раніше, ніж устигне запідозрити, куди я гну. Подумки я сказав собі: «Сину мій, ти ще не знаєш, у пазури якого хитрого лиса попав». А вголос зауважив: «Ану вгадайте, скільки я заробив на публічних лекціях за цю зиму і минулу весну?» Та ні вже, де там, їй-бо, мені це не вдасться. Ану стривайте, дайте зміркувати. Ну, може, близько 2000 доларів? Але ж ні-ні, сер, я знаю, що ви не могли виручити так багато. Скажімо, 1700, га? Ха-ха, так я і знав, що не вгадаєте. Мої прибутки від лекцій за минулу весну і цю зиму становлять 14 750 доларів. Що ви на це скажете? О, це неймовірно, просто неймовірно. Дайте-но я запишу. І ви кажете, що це ще не все? Все? Господь з вами.
Та сюди ж іще треба додати мій прибуток від щоденного військового кличу за 4 місяці. Приміром, ну, добре, що ви скажете, наприклад, про 8 тисяч? Що я скажу? Лишенько, та я скажу, що сам хотів би поплавати в такому океані багатства. 8 тисяч, я запишу. Подумати лишень. І крім усього цього, як я розумію, ви мали ще й інші надходження? Ха-ха-ха! Та ми з вами вступили, так би мовити, лише у передмістя. Ось моя книжка «Простаки за кордоном». Ціна від 3,5 до 5 доларів, залежно від обкладинки. Послухайте мене, гляньте мені в очі. За останні 4,5 місяці ми продали 95 тисяч примірників цієї книжки, не кажучи вже про попередній продаж. 95 тисяч. Прикиньте лиш. Середня ціна за один примірник, скажімо, 4 долари. Це майже 400 тисяч доларів, сину мій. І я одержую з того половину. О, багатостраждальний Мойсею, це я неодмінно занотую. 14 758 200. Разом, скажімо, ну гаразд, загалом і в цілому виходить приблизно 213 або 214 тисяч доларів. Чи можливо це? Чи можливо? Та якщо тут і вийшла помилка, то тільки в інший бік. 214 тисяч готівкою. Ось мій прибуток у цьому році, якщо я тільки умію лічити. Тут незнайомий добродій підвівся, щоб розпрощатися, і мене раптом неприємно вразила думка, що я, можливо, сповідався йому зовсім даремно, якщо не зважати на те, що мене приємно полестили його здивовані вигуки, під впливом яких я дуже перебільшив свої зиски. Але ж ні. В останню хвилину цей добродій вручив мені великий конверт і сказав, що в ньому міститься проспект, з якого я довідаюся про все, що стосується діла незнайомця, а сам він дуже щасливий мати мене своїм клієнтом. Правду кажучи, він пишатиметься тим, що обслуговує людину з такими величезними прибутками. Раніше він був тієї думки, що в місті є кілька багатих людей. Та, ознайомившись із моїми справами, він зрозумів, що ті люди заледве зводять кінці з кінцями. Їй Богу, нескінченно довга і нудна вічність пролягла відтоді, як він востаннє бачив так близько багату людину, розмовляв з нею і доторкався до неї своїми руками. Тому він насилу може стриматись, щоб не обійняти мене. Ні, справді, він узяв би це за найбільшу ласку, якби я дозволив йому обійняти себе. Це було так приємно, що я без усякого опору дозволив цьому простодушному незнайомцеві обхопити мене обіруч і пролити кілька миротворчих сліз на мою потилицю. Після цього він пішов. Та тільки-но він ступив за поріг, я розпечатав конверт. 4 хвилини я вивчав його вміст. Потім гукнув куховарку і сказав: «Тримайте мене, бо зараз я зомлію, млинці на сковорідці нехай перевертає Марія». Потім, прийшовши до тями, я наказав збігати в шинок на розі і найняти там з потижневою оплатою мастака лаятись, щоб той сидів ночами і кляв незнайомця, а вдень допомагав у цьому мені, коли в мене вичерпається запас брутальних слів.
Але ж який то був негідник! Його так званий проспект був не що інше, як наймерзенніша податкова декларація з цілою низкою нахабних запитань про мої приватні справи, що займало майже повні 4 сторінки великого формату і дрібного друку. Запитань, треба визнати, поставлених з таким гідним подиву винахідництвом, що навіть найстаріша людина в світі не могла б зрозуміти, до чого вони гнуть. Запитань, свідомо розрахованих на те, щоб змусити вас у 4 рази перебільшити ваші справжні прибутки з остраху перед кривоприсяжництвом. Я шукав хоч якоїсь лазівки, та її, здавалося, зовсім не існувало. Запитання номер 1 накривало мене з усіма моїми прибутками так само легко, як парасолька може накрити мурашник. Які були ваші прибутки за минулий рік від будь-якої торгівлі, заняття або професії? І це запитання підпиралося 13 іншими, такої самої міри інквізиторськими запитаннями, найпростіше з яких вимагало інформації про те, чи не вчинив я крадіжки з виломом або пограбування на великій дорозі, і чи не заволодів шляхом ошуканства, чи ще в якийсь інший таємничий спосіб майном, якого не вказано в переліку моїх прибутків за рубрикою номер 1. Було незаперечно, що незнайомець пошив мене в дурні. Це було аж надто ясно. Тому я пішов і найняв ще одного мастака на круті слівця. Граючи на моєму марнославстві, незнайомець спокусив мене засвідчити прибуток у 214 тисяч доларів. Згідно з законом, 1 тисяча доларів не підлягає оподаткуванню. Це було єдине, чим я міг утішатися. Але ж це крапля в морі. Виходячи з 5 законних відсотків, я мусив сплатити урядові 10 тисяч 650 доларів прибуткового податку. Тут мушу зауважити, що я не зробив цього. Я знайомий з одним дуже багатим чоловіком, в якого будинок – справжній палац, стіл – царський, витрати величезні. І все ж таки цей чоловік зовсім не має прибутків, як я не раз пересвідчувався, проглядаючи податкові відомості. До нього я й пішов за порадою, попавши в біду. Він взяв у руки страшний перелік моїх прибутків, надів окуляри, взяв ручку і чирк, чирк, я став злидарем. Ніколи ще я не бачив такої винятково тонкої роботи. І він виконав її дуже просто, спритно орудуючи законом про скидки. Він визначив мої загальнодержавні та муніципальні податки в такій-то сумі, мої збитки від корабельних аварій, пожеж і так інше.
В такій-то. Мої збитки від продажу нерухомого майна в такій-то. Далі йшли збитки від продажу живого реманенту, сплата за оренду садиби, ремонт, меліорація, відсотки на позички, попередні вирахування з моєї платні як офіцера армії та флоту Сполучених Штатів і як урядовця податкового відомства, і таке інше в цьому ж дусі. Він зробив приголомливі скидки по кожній з цих статей. Так, по кожній з цих статей без жодного винятку.
І коли, покінчивши з цим, він повернув мені папір, я ясно побачив, що за рік мій справжній прибуток становив 1250 доларів і 40 центів. Тепер, сказав він, 1000 доларів не підлягає оподаткуванню за законом. Отже, вам залишається тільки піти і підтвердити під присягою цей документ, а потім сплатити податок з 250 доларів. Поки він виголошував свою промову, його неповнолітній синок Віллі поцупив у нього з жилетної кишені доларову банкноту і зник. Я готовий закластися на що завгодно, що якби мій незнайомець прийшов завтра до цього хлопчика, той не дав йому правдивих свідчень про свої прибутки. Чи завжди, спитав я, ви обчислюєте скидки в такий спосіб, коли це стосується особисто вас, сер? А як же інакше? Коли б не було цих 11 рятівних статей під загальною назвою скидки, я б щороку впадав у злидні, щоб підтримувати наш ненависний і мерзотний, розбійницький і тиранічний уряд. Цього добродія вважають в нас у місті за одного з найповажніших людей. Людей, відомих своєю високою моральністю, комерційною чесністю, бездоганною порядністю, і я не міг не схилити голови перед його авторитетом. Я подався у податкову контору і там, стоячи під докірливими поглядами свого недавнього гостя, присягою підтверджував брехню за брехнею, обман за обманом, підлоту за підлотою, аж поки моя душа не обросла дюйм за дюймом грубою корою кривоприсяжництва і самоповага не покинула мене навіки вічні. Тільки чого б це, адже точнісінько так роблять щороку тисячі найбагатших, найпогордливіших, найповажніших, найшанованіших і найуславленіших людей Америки. Тож я перестав переживати. Тепер мені не соромно. Віднині я просто буду менше базікати і подбаю про те, щоб знов не опинитися в полоні деяких своїх жахливих звичок.